Так, дівчата, привіт-привіт! Сьогодні будемо дивитися підказки вам на вашому шляху. Ой, подивимося вашу життєву ситуацію, взагалі, що у вас відбувається, як справи. Будете все брати інтуїтивно, буду з вами спілкуватися. Пишіть в коментарях, розповідайте, як у вас справи, на який взагалі момент можливо зняти розклад. Ну і, як завжди, якщо хочете записатись на особистий, то читайте опис там або телеграм-канал, або інстаграм, як вам там схочеться. Окей, дівчата, давайте дивитися перший варіант, що у вас там. Можете послухати два, вони можуть бути абсолютно різні, так? І ви для, з кожного знайдете для себе щось важливе. Головне лайк, коментар, да, щоб, ну, якби я відчувала, що моя праця цінується. Ну, а так, поїхали. І так, що взагалі зараз відбувається у людини, яка дивиться цей відос? Якийсь, от, якийсь такий різкий інсайт, да, прийшов, що життя, яке, здавалось би, стабільне, комфортне і вже досить довго є у вас, от прийшло розуміння, що не влаштовує, прийшло розуміння, що хочеться інакше. Тобто та картинка стабільне життя, яка зараз є, більше не влаштовує, хочеться чогось інакшого. Зараз трошки ближче підсуну, бо мені хочеться, щоб ви краще бачили. Таке розуміння, що та картинка світу, яка зараз, більше не влаштовує, все. Причому такий різкий інсайт цей прийшов, можливо, після чогось побаченого, да, або, можливо, після чогось почутого. Вам, можливо, тут навіть хтось в один момент просто усвідомив, що знаходиться не в тому взагалі середовищі, суспільстві, що взагалі зараз життя йде повз, і що от, от те, що дуже до... погляди, які дуже довгий час були у вас закріплені, вже більше не відгукуються, вже так більше не можна, і з'явилися якісь такі, якась така мрійливість, надія на те, що може бути інакше. Можливо, хтось подарував це таке почуття, да? Зразу кажу, що по факту у вас все нормально, але вам просто схотілося чогось більшого, чогось більшого, якихось змін і спробувати себе в чомусь. Добре, якщо ситуація ваша, давайте тоді дивитися. Давайте тоді дивитися підказку вам на вашому шляху, як вам слід зараз вчиняти в цій ситуації взагалі. А вивчати світ. Взагалі тут може бути такий момент, що хтось, не, не взираючи взагалі на, ну, на вік, міг тільки зараз почати дорослішати, тільки зараз почати взагалі м, пізнавати цей світ, пізнавати взагалі все, що відбувається. Тобто вам важливо зараз бути дуже уважним, уважною до взагалі всього, що відбувається в житті. Звертати увагу на природні процеси, звертати увагу на своє жіноче здоров'я, так?
вивчати цей світ. Вам зараз важливо навчитися самостійності, сепаруватися і взагалі без чиєї допом-, без чиєїсь допомоги почати розуміти взагалі, як зараз що-небудь складається в житті, як відбуваються якісь певні процеси, не знаю, як там платити за комуналку. Тобто, можливо, була якась людина, яка постійно вам щось підказувала, це, до речі, може бути не тільки батьки, да, а може бути і няня, і когось навіть якийсь там тілохранитель, да. Зараз приходить момент, коли ви стаєте самостійно володарем свого життя і починаєте вивчати все, починаєте все вивчати, прискіпливо дивитися, дорослішати. Вам хочеться відчувати, що ви самостійно відповідаєте за своє життя. Знову ж таки, тут може бути момент, що хтось з багатої сім'ї, так, і, можливо, захотілося різко сепаруватися. У вас дуже великі тут запроси, хочеться сказати. Ви хочете для себе комфортного життя, ви не будете так, де попало жити, абсолютно. Ну, це не ваша історія. Ви себе любите, ви досить жіночна. Тобто тут такий момент. Хорошо. Окей. Що ще можу тобі порадити? Порада тобі? Порада. Дивіться, до речі, який в мене є шар. Дивіться, що я роблю ось так. А? Да, прикол. Magic. Ставте лайк. Так. Що це таке в нас? Так. Дивіться, тут про середовище йде мова. Про середовище, про близьких людей, про партнерство, про те, що певні моменти вже могли себе віджити, і якби ви не відчували, що ви стали одним цілим, так, час відмовитись від чогось. Тут може бути або дійсно партнерство, якісь подружжя, або друзі, або просто старий спосіб життя. Ви до чогось дуже сильно приклеєні, і ви розумієте, що вам так комфортно, добре, і немає якихось таких вагомих причин на те, щоб це все припиняти. Але так само є розуміння, <clears throat> що немає росту. Зверніть увагу, як на цій взагалі картині, да, люди, ну, якби ці два персонажі один одного доповнюють, так? Але тим паче вони різні, вони з різного зліплені, вони один одному підходять, так? Але в дівчини є крила, і вона могла б злетіти, але вона не може злетіти, так, з ним. Їй прийдеться самостійно, да, і треба попрощатися так, щоб далі рости, щоб далі розвиватися самостійно. Тобто тут такий варіант, дуже важливо також усвідомити. Добре, це був перший варіант. Я вам дякую за перегляд. Дивіться інші мої відео на Ютубі. Їх дуже багато на різну тему. Думаю, для себе щось знайдете. Другий варіант, другий варіант, може бути зовсім друга ситуація. Давайте дивитись другий варіант. Що зараз у вас відбувається в житті? Який зараз у вас життєвий етап? Вдих, видих.
І так. Тут хтось на всіх парах біжить. Кудись чи звідкись, давайте дивитися. Якась спешка, гонка, неторопливість, щось треба прям от вирішувати. Щось аж прям печет. А, на повістки дня. Або якісь різкі обставини, щось таке тут дуже. Не знаю, тут якісь, можливо, загони можуть бути, або загони, або хтось дуже різко почав копатися в собі, в своєму внутрішньому середовищі. Хтось від себе тут біжить, хочу сказати. Причому таке відчуття, ніби дуже довгий час не приймає себе, свою взагалі сутність, те, що відбувається в житті. А, тут йде якийсь побіг від реальності, да? Від взагалі того, що відбувається, і якийсь йде момент, ви там якось йдете в ілюзорний мір, в когось тут взагалі навіть можуть бути проходити моменти з зависимостями, да, з, там хтось, можливо, дуже багато спить, тобто тут може навіть збитий повністю графік бути. <clears throat> Тобто реальний світ вас взагалі тут не влаштовує, і ви якось, я не знаю, ну типу тут якісь, ви хотіли б, щоб в матеріальному було все окей світі, але в матеріальному не виходить. Ви починаєте оцю якусь ганітьбу, да? Ви біжите, виходить, від своїх страхів, нереалізованості, взагалі від свого внутрішнього стану. А що у вас там за внутрішній стан? Ситуація зависання. Причому неважливо, це партнер, робота. Знову ж таки, тут може бути якийсь момент, що ви десь з людиною з якоюсь вдвох, і ви розумієте, що якось більше не по путі, що воно в себе вже ізжило, що досить. А може бути робота, яка ніби стабільна, все окей, але якось так скучно взагалі. Ну, качелька туди-сюди катається, да, не більше, не менше, на цих двох крилишках особо багато далеко не взлетиш, да, на це треба багато сил і якось, ну, таке, соу-соу, да, тобто вам... У вас цей ступор вже задовбав, нічого не відбувається, ви прямо зараз дуже рішу, рішуче готові йти вперед, щось змінювати. Добре, це те, від чого ви біжите. А куди ви біжите? Який ваш пункт призначення? Який ваш пункт призначення? Який ваш пункт призначення? Куди ви біжите? Слухайте, тільки що цю карту з це, як я кажуть, сховала і знову назад висунула. Ну, куди-куди? Тут хтось наважується вийти із зони комфорту, почати робити те, що для вас взагалі не типово, причому перестали себе заганяти і прям от буквально взяли те, що зараз є, і робите з того, що є, всю свою креативність проявляєте, Всю свою напористість, впевненість. Дуже сильно ви тут зараз міняєтеся з людини, яка не мала внутрішньої опори, взагалі не мала ніяких сил всередині себе. Ви зараз стаєте більш такою впевненою людиною, людиною, на яку можна покластися, і та, яка більш-менш вже кудись крокує. Тобто тут навіть можуть бути якісь курси підвищення кваліфікації, якісь нові знання, нові книжки. Можливо, комусь запропонували тут якусь нову роботу, також може бути. Тобто щось пов'язане з інформацією, знаннями, навіть з агресією. Ви знаєте, якось почали проявлятися, можливо, з позиції жертви вийшли, хочеться сказати. Ваш пункт призначення, куди ви біжите, куди ви зараз стремитесь. Почати любити життя, почати дарувати життю, житті свою і свої якісь плоди, да? Ви хочете почати якось реалізовуватися. Можливо, тут навіть хтось завів блог, перестав слухати, да, там чиюсь думку, хтось, можливо, почав свій бізнес. Тобто ви, у вас є бажання щось в цей світ віддавати, і ви нарешті йдете до того, щоб це робити. Але це величезна, величезна пророблена тут робота, психологічна, да, там, можливо, хтось зупиняє, хтось не вірить, це все, звісно, да. Ой, що у нас тут відбувається? Ну да, все правильно. Це все дуже важко. Порада вам, порада вам. Ви на правильному шляху, дивіться, у вас випало три рицарі. Всі рицарі, вони біжать. Тобто ви зараз спохватились, да, вам головне не бути сильно в суеті, в спешці, але поки вас несе, поки у вас поток, пожалуйста, робіть. Тільки не обманюйте самі себе, що ви щось робите, бо якщо звернемо сюди увагу, да, то типу, ну вроді да, вроді є напор, а по факту конячка-то на місці, да. Тобто не витрачайте свої сили, ресурси, енергію попросту, просто так, да. Тобто дійсно вже, якщо ви вирішили щось робити, це не має бути вистава, це ви маєте для себе робити, да. Порада вам. Порада вам. Порада вам. Ну і любіть те, що ви робите. Любіть, да, не сприймайте все надто близько до серця і звертайте увагу взагалі на якісь іскушення. Буде страшно, да, може бути навіть боляче, буде якось неізвідано, але тут довгий час був застоя і зараз тепер час діяти. Я вам дякую за перегляд, за те, що були зі мною. Для особистого розкиду ви знаєте, що робити. Читайте опис, там і телеграм-канал, і інстаграм. Дивіться мої інші відео на ютубі, їх дуже багато на різну тематику. Я вас дуже люблю, цілую і до скорих зустрічей. Дуже прошу вас підтримувати мій канал активністю, поділитися коменте... поділитися, можливо, в сторіс десь в себе, так, або скинути подружці, або написати там багато коментарів, знак подяки. На все добре.